Три автомобілі для військових сьогодні відправляються із Сум на передову, аби допомагати нашим землякам виконувати бойові задачі.
Сьогодні передаємо нашим побратимам, нашим землякам на передову три авто. І головний пріоритет вже багато років – це допомога нашим військовим. Ми зізвонюємося з нашими земляками і допомагаємо закривати перші потреби, які в них є.
Сьогодні кожен волонтер робить неможливе для того, щоб допомогти державі забезпечити армію, добровольчі формування, блокпости і просто людей, які опинилися без засобів для існування, без роботи, без нічого. Сьогодні ми виживаємо і перемагаємо всією Україною.
Зокрема, на Сумщині започаткували проект «Щит-Фантом».
Це додаткові очі військових, які працюють, скажімо так, не тільки по Сумській області, а й в гарячих точках нашої країни. Це перевозні, пересувні пункти відеоспостереження, які дозволяють дивитися за пересуванням ворога на десять кілометрів, і вони не підвласні РЕПу. Я дякую всім, хто долучається до цього проєкту. Працюємо над тим, щоб ці пункти відеоспостереження були по всій нашому кордону нашої держави. І разом переможемо. Слава Україні!